Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячене перетину кордону. І в першу чергу питанням перетину кордону за документами, які ви десь придбаваєте в мережі інтернет, на анонімних телеграм-каналах. Хтось вам обіцяє, що він допоможе перетнути кордон за допомогою цих документів. На що варто звернути увагу? На жаль, до нас от звертаються такі особи, яких фактично ошукали. Ще раз звертаю увагу, що на сьогоднішній день заборона на перетин кордону відсутня. Вона відсутня. Те, що роблять прикордонники, не має нічого спільного з діючим законодавством, з Конституцією України, з правами людини. Просто вони от діють в сподіваннях на те, що вони ніколи за це не понесуть відповідальність. Хоча насправді я думаю, що кожен день наближає їх до відповідальності. І ніхто їм потім не допоможе, яка б ситуація в країні не була. За будь-який скоєний злочин на території України відповідальність все одно настає. І прикордонники це знають, тому е, надалі треба бути з цього приводу дуже уважними. І так, повертаємося до теми відео. До нас звертаються дуже часто громадяни, які, чи родичі їх, які, перебуваючи на кордоні, їх затримують прикордонники і передають національній поліції за підроблені документи. Я вже розповідав ситуацію, коли речник Державної прикордонної служби розповідав, що нібито кожен день там буквально масово вони ловлять студентів з підробленими документами. Однак в подальшому виявилося, що це неправда і це відверта брехня. Ну, ми розуміємо, що це потрібно було для того, щоб виправдати свої незаконні дії. І тому вони чомусь, чомусь вони вважають, що вони мають право забороняти всім громадянам України перетинати кордон у зв'язку з тим, що нібито є якісь підроблені документи, хоча насправді не доведено. Однак зараз ми стикнулися з іншою ситуацією, що люди намагаються вже не з документами, які посвідчують їх право на навчання, жодного документу я так і не зустрічав, що було підроблено, а саме, що вони є волонтерами, наприклад. От їм обіцяють, що нібито за цими документами вони можуть проїхати. При цьому вони відсутні в цій системі шлях, яка дозволяє перетинати кордон. Навіть якщо ви там присутні, все одно вам потрібно буде пояснити прикордонникам, яким чином, куди, що, за чим, навіщо ви куди їдете, дати якісь документи, підтверджуючи, що ви їдете. І тільки тоді прикордонники будуть вас пропускати, хоча все це незаконно, але вам потрібно про це знати. І так, якщо вам хтось пропонує документи там якогось благодійного фонду, що ви є волонтером і що дає вам право нібито на виїзд, насправді це не так.
І я хочу звернути, що за це передбачена, в принципі, і відповідальність. Я відкрив навіть Кримінальний кодекс, є така стаття триста п'ятдесят восьма, я раджу вам її відкрити, почитати. Тут знизу я дам на неї посилання для того, щоб ви знали, що вас очікує у разі, якщо ви придбаваєте от такі документи в мережі інтернет, яка відповідальність. Тут зазначено, що якщо ви їх не виготовляли, а ви тільки їх придбали і ви знаєте, що ви використовуєте завідомо підробний документ, то за це передбачена відповідальність у вигляді штрафу до п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, або арешт на строк до шести місяців, або навіть обмеження волі на строк до двох років. Ви повинні знати про цю відповідальність. Тому я не раджу використовувати і вестись на те, що хтось вам щось там продає, якісь документи, посвідчення, листи благодійних фондів, якісь інші документи, які нібито вам дадуть право на перетин кордону. Насправді ви відкрите, будь ласка, просто статтю двадцять третю Закону України про мобілізацію, де чітко зазначено, хто має право на відстрочку, і відкрити це положення Кабінету міністрів, тут знизу я також дам на нього посилання стосовно перетину державного кордону. Пункти там два один, два два. Саме для цих осіб, і то не завжди прикордонна служба їх пропускає, навіть якщо у них є всі документи. Не говорячи вже про ті випадки, коли документів цих немає, а ви надаєте якісь інші документи і нібито під виглядом волонтерів намагаєтесь виїхати за кордон. Тому будьте обережні, не ведіться на всі ці шахрайські схеми з якимись волонтерськими організаціями і нібито посвідченнями волонтерів. Якщо у вас нема в системі шлях, якщо у вас нема цих документів підтверджуючих, якщо ви не знаєте, куди ви їдете і навіщо, не варто ризикувати своєю подальшою судьбою, тому що насправді наявність цього кримінального провадження може вам в подальшому в вашому житті дуже сильно зашкодити. У разі, якщо потрібна вам буде допомога, і якщо ви потрапили в таку халепу, звертайтесь, будемо разом з неї виходити. І нагадаю, що у вас є також права. Ви можете право не давати жодних пояснень, поки не буде у вас адвоката. Ви можете укласти попередній договір з адвокатом перед тим, як їхати на кордон. Ви можете завчасно це зробити і не раджу нехтувати своїми цими правами, так як адвокат вам повинен бути наданий у разі, якщо вас підозрюють в якомусь кримінальному злочині. Не давайте жодних пояснень без адвоката для того, щоб собі не нашкодити. Поки на всьому все, підписуйтесь, буду радий вам далі допомагати, захищати ваші права. Не забувайте, під відео є всі будуть посилання. До побачення.